Вітаю вас, шановне панство, з вами Анатолій та канал Procraft. І сьогодні в нас чергове поповнення акумуляторного інструменту від нашої сімейної лінійки, і це фен. Постачається він в картонній коробці і має декілька цікавинок. Підходьте, будемо розбиратися. В комплект постачання входить сам фен, насадка для прогріву труб, щільова насадка та редукційна, котра забезпечують нам спрямований вузький потік теплого повітря та керівництво по експлуатації. Почнемо знайомство з насадок. Встановлюються вони дуже просто. Насадка встановлена. А якщо вам терміново потрібно поміняти насадку, міняємо ось так. Дуже швидко та зручно. І головне, безпечно. Переходимо до елементів живлення. Найкраще підійде ось такий великий елемент живлення на вісім ампер годин або на чотири. В крайньому випадку для короткочасного виконання робіт підійде двоамперний акумулятор. Так як наш нагрівальний елемент споживає шістнадцять ампер, двоампергодинний акумулятор не дуже підходить до виконання робіт. Але короткочасні робіти ви все ж таки зможете ним використовуватися. Далі ми його відкладаємо. Отже, якщо ви збираєтесь придбати елементи живлення, ми рекомендуємо вам чотири ампер-години або вісім ампер-годин. Під'єднуємо акумулятор та переходимо до керування. Маємо трьохпозиційний слайдерний перемикач. Перша позиція забезпечує нам повітря від тридцяти до чотирьохсот градусів під Цельсію. Друга позиція від тридцяти до п'ятисот п'ятдесяти градусів під Цельсію. Чому позиції в нас від тридцяти до чотирьохсот або п'ятсот п'ятдесяти? Тому що є ще одна панель керування, котра допоможе нам виставити потрібну нам температуру в першому або в другому режимі. До того ж, на екрані ми бачимо, в якому стані знаходиться заряд на нашому акумуляторі. Ну і в першому та другому режимі відрізняється не тільки максимальна температура, а ще й потік повітря. Перший режим, другий режим. До речі, фен має ефект пам'яті, причому до кожного режиму окремо. Наприклад, якщо ми на першому режимі виставили сто тридцять градусів, на другому двісті, після вимкнення його або заміни акумулятора дані зберігаються і можемо працювати далі. Якщо ви працюєте з двома температурами майже одночасно, це дуже зручно, швидке перемикання.
Перейдемо до ергономіки, а почнемо з оцієї масивної дужки, котра допоможе нам закріпити або підвісити десь наш інструмент, щоб він був завжди під рукою. Далі, сам інструмент дуже маленький та зручний, при цьому досить потужний. Все має гумове покриття та додатковий захист. Загальна довжина інструменту вигідно відрізняється від мережевних, вона набагато коротша. Для роботи при поганому освітленні інструмент має підсвітку. Завершувати роботи з цим інструментом краще за все на мінімальних температурах, щоб нагрівальний елемент охолонув. Якщо у вас сів акумулятор і ваш інструмент вимкнувся, остужаємо його ось в такому положенні, як звичайний фен. Ну а зараз проведемо невеличкий тест. У нас П П С труба двадцять п'ята, спробуємо її розігріти і зігнути. Вмикаємо на сто сімдесят градусів та прогріваємо. Зігнуть зігнули, але не як водопроводну трубу. Ну все ж таки розігріли. На цьому знайомство із акумуляторним феном пі ейч двадцять ми закінчуємо. Це маленький, зручний та розумний інструмент, котрий допоможе вам виконати ваші роботи навіть при відсутності світла, але при наявності акумулятора. Спектр використання цього інструменту дуже великий. Від банального зняття краски до, я не знаю, там, плати розпаять, щось підсушить, десь якийсь навіть клей, епоксидку розігнати, вам потрібен буде такий інструмент. Якщо треба формувати пластик, можна його зігріти, розігнути, зігнути, то, що вам треба. Якщо ви обтягуєте меблі, будь ласка, вінілові поверхні ви нагріли, натягнули, не буде жодних складок і так далі, і тому подібне. Спектр величезний, все не перечислено. Навіть якщо труба опалення десь підмерзла, її треба терміново розігріти, вас виручить саме такий інструмент. Або цей інструмент. Як завжди, підписуйтесь на наш канал. Якщо було цікаво, чекаємо вподобайок. Якщо є питання, пишіть в коментарях. Бувайте здорові, живіть багато, до нових зустрічей!